Тіні Пересунько, яка й розкаже, власне, що ж нам вдалося за ось ці місяці нашої співпраці зробити. Ну і далі, так сказати, відповідно, для вас буде кураторська екскурсія від авторки. Будь ласка.
Дякую, дякую, Олю. Е, передала слово схвильованій Тіні Пересунько, яка запросила до себе колежанку з водою, бо справді хвилююся, попри те, що це не відкриття, а закриття проєкту, але ну, ми підбиваємо певні підсумки. От, е, справді, я так бачу вдалого проєкту. Е, і я би хотіла, безумовно, тут згадати е, тих е, наших партнерів, інституційних і е, фізичних осіб, тобто приватних колекціонерів, завдяки співпраці з якими відбувся цей проєкт. Е, ну, насамперед, ще раз наголошу, що виставка «Я співаю, отже існую» присвячена двом ключовим датам. Це сторіччя американської прем'єри «Щедрика» е, і сто сорокап'ятиріччя з дня народження Миколи Леонтовича. Ці дати ми відзначали дві тисячі двадцять другого року. Але також дві тисячі двадцять другий рік став для нас теж складним і важким роком, тому що це рік початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. І тому, здавалося б, ці дві несумісні теми «Щедрик» і війна України за незалежність е, насправді стала для нас нагодою розповісти через історію цієї пісні про те, що війна України за незалежність не почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а вона триває щонайменше понад сто років. Е, і саме про це виставковий проєкт. Я люблю говорити всім, хто не знає, раніше не знав, я дуже рада, що тема вже стала досить популярною, історії Щедрика, що так як сьогодні ми, українці, і весь світ нам підспівує нашу головну пісню «Ой у лузі червона калина», так сто років назад такою піснею, голосом України в світі була пісня «Щедрик». Ось, тому я дуже рада, що справді така всесвітньо відома, музичний бренд України в світі, який має таку глибинну за собою історію, завдяки ювілейним заходам минулорічним, ця вся історія стає популярною, відомою не тільки в Україні, але й у світі. Тому я тішуся, що можемо згадати, що відбувся ювілейний концерт в Карнегі Холл. Я дуже щиро радію, бо я була як стипендіатка програми імені Фулбрайта в Нью-Йорку, спілкувалася з українською діаспорою. І ми прекрасно знаємо, як ми от роками і десятиріччями нарікаємо на те, що американці не знають, що Carol of the Bells – це український щедрик. Ось, і насамперед всі ці намагання донести до Америки, що це українська пісня, раніше провадилися з боку виключно української діаспори. І тому я думаю, що це прекрасне досягнення для нас, як для держави, що цього року концерт в Карнегі Холл організовано на рівні Міністерства закордонних справ і вперше за сто років е, у США оцю кампанію з донесення української ідентичності Carol of the Bells здійснено саме державою. І це для нас дуже важливо, тому що Наш ворог, ми знаємо, постійно говорить, що Україна – це failed state, ми, значить, неспроможна держава.
Наші гості, шановні наші партнери, шановні наші колеги, ми дуже раді вас вітати від імені нашого музею, музею видатних діячів української культури Лесі Українки, Миколи Лисенка, Михайла Старицького, Панаса Саксаганського і Івана Франка. Сьогодні ми робимо заключний захід, тобто закриття виставки, яка тривала у нас практично місяць. Сама виставка ще протриває до понеділка, і якщо ваші друзі і знайомі не встигли приєднатися сьогодні до нас, то вони ще встигнуть до тридцять першого числа прийти і подивитися. Але закриття вирішили сьогодні для того, щоб у всіх у вас була можливість ще раз послухати прекрасну кураторську екскурсію від Тіни Пересунько, побачити ще раз всі ті дуже цікаві і дуже оригінальні експонати.
Да, Тетяна Володимирівна, добре. Ну, е, власне, з Щедриком ми можемо сказати так, що там всі ми його чули, е, там багато разів, може, бачили у фільмах. Ось цей проєкт нам дав можливість його побачити безпосередньо, як він виглядає. Тобто це така величезна всесвітня історія, яка поміщається на невеличкому аркушику, який в тому залі. І найголовніше те, що цей аркушик у нас є. Я от сьогодні саме що хотів додати, всі оці речі, які ми тут бачимо, пов'язані з капелою Кошиця, це е, десь ну, грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Е, тоді в Україні на фронтах було становище набагато гірше, ніж зараз. Але головний отаман армії У Ен Ер культурну спадщину поставив ледь не на чолі. І це дуже важливо зараз, що, власне, це важливо. Будинок на Жилянській, в який влучив російський дрон, важливий. Будинок Панаса Саксаганського важливий. Це те, за що ми воюємо. Наша війна за нашу ідентичність, а наша ідентичність – це оце, це культурна спадщина. Тому дякую вам всім навзаєм, що долучились. Хто не подивився фільм, дивіться. Там, хто не купив марку з Щедриком, вже не купить, бо її розпродали. Ось, ну і дякую.
Все, все буде.
Все буде, майте терпіння, так.
Але тепер, от скільки ж можна говорити, я, я співаю, отже існую.
Сюрприз буде.
Тому що сто років назад через спів хор доводив своє існування світові, і ми без співу не можемо обійтися. Запрошую Тетяну і Миколу до виконання, ну, ну, не буду говорити чого, ви всі знаєте чого і впізнаєте. А потім буде кураторська екскурсія. Прошу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Товар без грошей, будеш мати мірку грошей.
Товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова.
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Кликати.
Браво! дев'ятий рік. І це, власне, з колекції Анатолія Колодійчука, на якій змальовано що? Ластівки і дзвони. Тобто ми думаємо, що от це наша, по-перше, новорічна традиція, хоча чого ж це на Новий рік прилітають ластівки, ну я вже не буду це розповідати, ми знаємо, що це ще стара от дохристиянська пісня, коли ми ж давній народ, а не ось щось неясно що. От, тобто Щедрикові це щедрівки, понад тисячолітня історія має цю пі-, значить, ця пісня має історію. От, і тому Новий рік і в Україні відзначали навесні із ластівками, і, і в Європі, і в Америці, і в Західній Європі. Тому ви побачите новорічні е, листівки із зображенням ластівки, Happy New Year, різними мовами, з зображенням польською, англійською. Вічно плутаю, пані редактора немає, от е, публічно позорюся, плутаю, чи ідишем, чи на івриті написано. Тобто от, е, навіть різними мовами е, зазначено е, ластівка і дзвоники, тисяча дев'ятсот, коли ці символи разом. Побачите також не оригінал, а копію рукопису Щедрика. Зверніть, будь ласка, увагу, як, тому що це там просто багато голосів, але теж прекрасний твір. От, і що там ще прекрасне є на тому от нашому столі по Миколі Леонтовичу? Ми ж говоримо про створення незалежної України. Щедрика він закінчив написання в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Це ще Україна у складі Російської імперії. Грудень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відбулася київська прем'єра Щедрика. І от саме в цей час композитор викладає в Тульчинській жіночій, жіночому училищі. І е, коли ми знаємо, на наступний рік сталася революція, почала розпадатися, значить, імперія, монархія, почалася боротьба різних народів за самовизначення і в Україні, ну, і хору студентського університету. Тобто ми знаємо, що ми давня культура, давня нація, давня держава, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Ті самі слова, та сама мелодія. Е, гімну виконання і в аранжуванні Олександра Кошиця. Виконувався на отакій платівці, ну, ну, точніше, виконувався не на платівці, записаний був на таку платівку. От ми маємо оригінальну платівку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, е, однієї з колядок у виконанні цього хору. А це музичний запис гімну.
Ось. Ну, тут ви бачите оці анонсовані е, листівки із ластівкою і дзвониками. Гімн ми добре знаємо, <laughs> дослухаємо потім. От, власне кажучи, оці російськомовні е, фотографії, світлини е, учениць Миколи Леонтовича. Це оригінальна фотографія тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Е, світлини Миколи Леонтовича. Це от цікаве видання е, Подільські єпархіальні відомості за тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, де Микола гербом Української Народної Республіки. Це їх вивішувало, як оце ми сьогодні говоримо. І от ще один приклад того ж самого зразка, це прем'єра хору Швейцарії в Берні. На цьому концерті, це був колабораційний концерт, благодійний, на користь товариства поранених швейцарських громадян. Виконували тут увертюру Бетховена, Ліста, концерт е, партнером хору був е, оркестр італійський Калігарі, дуже відомий. А поруч з ними вже таки щедрівки. І що вони цікаво тут е, писали? Чеською мовою, я читаю в перекладі. У всіх слов'янських народів різдвяні свята відзначаються колядками і щедрівками. Найкрасивіші з них щодо форми і змісту належать кому? Українцям. Не такі вже ми оце і, значить, скромні. Росіяни зато не мають ані колядок, ані щедрівок. Тобто сто років назад вони чітко доносили до західної публіки, що вони виконують унікальний український фольклор, який не мають росіяни. Тому що хто бачив фільм, як прекрасно, що ці ви подивилися, той пам'ят, буду повторювати, що вони приїхали, і тут чеські диригенти взагалі не хотіли навіть чути української мови, коли ті прийшли до них домовлятися про концертну прем'єру. Ось, як все вже. От, але тут ви, власне, побачите от, оригінальну книжку чеського професора. Побував е, посол Франції, він настільки захопився українським співом, власне кажучи, на тому концерті, де сиділи е, президенти швейцарські, е, де було наше посольство, він побував, а можна, так, я не можу.
Ви просили.
Може, я така капризна, то мені нема музики, то мені не треба. Отут ви побачите копію листа міністра закордонних справ Франції Стефана Пішона, який уже нарешті, коли посол французький в Берні сказав: слухайте, ну пустіть ви до Парижу, нашої столиці, французький цей хор, вони так кльово співають, я в Берні зомлів. І от міністр Франції пише: так, добре, даю свій дозвіл на надання віз хору Національного хору України. І таким чином, завдяки мистецтву, вони нарешті потрапляють до Парижу. Пане Романе, ви правильно стали, тому що тут прекрасна афіша, вона маленька, тому тут місця вистачає.
Я адреси записала, де вони є. Ми ж повинні просто step by step.
А маленька, тому що добре, в Бельгії, в інших містах вони е, не боялися, бідненький. Треба було виступити в Національній опері. І от донька прем'єр-міністра Франції Тереза Юнг Клемансо. Ми ось з моєю мамою маємо цікаву історію, як я писала свої перші, перші публікації. Значить, і, і, і казала, от донька Клемансо, ну скільки можна, треба ж синонімічний ряд шукати. А я кажу, мама, вичитай мою публікацію, будь ласка. І мама правильно зробила, ну донька, значить дівчина. Що ж, доці це ж вічно молоді дівчата. І потім ми знайшли фотографію цієї дівчини, яка виявилась старша, ну це така як пауза. От, люблю я це позоритися на всю публіку, то один за другим. То, тому що ми ж знаємо зазвичай про Щедрика, як про американську колядку Carol of the Bells, але ось яка була передісторія політико-дипломатична. Хор приїжджає двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року до Нью-Йорку. Ось ця прекрасна світлина, там ви побачите крупним планом, де співаки сходять з трапу корабля Каронія. Це великий трансатлантичний такий корабель. А, от Макс Рабінов, імпресаріо, попросив хористів, щоб вони вдягли національні строї, нагнав там купу преси. І от багато є фотографій світлин, вони дуже втішені, радісні, вони зійшли, значить, на землю, їх зустріла величезна делегація українців з синьо-жовтими прапорами. Хористи згадують, що вони гримнули гімн України, а наша діаспора писала в газетах: «Дай Боже, щоби на вольній землі Вашингтона виспівали волю України». Тобто і українська діаспора, і уряд в Європі сподівалися на те, що хор виспіває волю України. І в Америці в тисяча дев'ятсот двадцять другому році українці сподівалися, що цими гастролями вони виспівають волю України. Бо уявіть, так само, якби сьогодні Україна опинилась під окупацією, щоби ми склали руки, ми би далі проводили лобістські кампанії, щоби світ підтримав Україну. Але ж не без гумору. Ось підійдете ближче, подивитеся, за три дні до прем'єри Щедрика в Карнегі Холл, цей же ж Карнегі Холл, про який ми багато говорили, співали і так далі. Їх діаспора організовує їм такий бенкет в готелі Пенсильванія. Я там була, величезний старовинний Кошиць згадував, що вони намучилися дуже сильно. В Європі їх гастролювало вісімдесят людей, в Америці п'ятдесят, а тут записувалися заледве двадцять. Тобто, звичайно, це зовсім не те звучання, яке було оригінальним на сцені, на сценах світових. І Кошиць забракував, це все не те. Солістка дружина Кошиця. Це заспівує Тетяна Корнієвська. Але тут ви побачите ось рекламний постер лютого двадцять третього року, їхні виступи не лише в концертних залах Вашингтона, Філадельфії, Чикаго, але й відомих університетах. І от тут фрагменти е, відгуків ректорів цих університетів на ці концерти. Е, Девіда Стенлі Сміта, декана школи музики Єльського університету. Ми ж знаємо про Єльський університет.
Писав, о, ну то хто?
Зараз знаємо.
Ну так. Деякі з досягнутих ефектів могли, могли б здатись неможливими для виконання, якби я сам не почув, як це було виконано. Так, композитор, то там адміністратор, дав ректор Принстонського університету. Але ви зрозумієте, що, значить, всім нам до нього ще йти йти. Отже, згадує Alexandr Sh той концерт. Е, зала була чудова, слухачі всі чорні, тисяч зо дві студентів, дві тисячі студентів. Концерт влаштовано так, що після е, відділу наших співали негри свої пісні. Е, співали вони мелодії в обробці Детта і Бурлета. Тут-то я побачив, що негри в музичному розумінні заткнули за пояс всіх європейців. У розумінні музичної фактури це шедевр. Я був захоплений чутим тут співом, і коли мене викликали, я витягнув з собою на сцену Детта, от, власне кажучи, цього ректора Гемптонського інституту, і не втримався, щоб його розцілувати. По цьому зчинилося щось таке специфік негритянське, що я навіть перелякався. Всі слухачі вчинили і зойки, що мені здавалося, що мене хочуть засмажити і з'їсти. Негри впрост казилися, білий поцілував чорного. Я, каже Кошиць, роблячи це і забув про тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Е, фільм «Song of the Flame».
Угу.
Не хутко. Але е, потім ще послухайте продовження. Цей, цю пісню, е, це, цей фільм був про революцію в Росії. Було запрошено до співпраці Russian Art Choir, російський хор у Нью-Йорку, який, власне кажучи, і виконав Щедрика. Але на підтримку дистриб'юції спочатку був мюзикл на Бродвеї, потім фільму. Вони видали на платівці запис відповідь, що це типова російська народна колядка композитора Леонтовича, про якого ми не змогли знайти жодної інформації. Тобто, по-перше, далі трактується в Америці навіть американськими виконавцями, що це типова... Ну чому? Тому що Україна, ми знаємо, як на Заході трактували С С С Р. Це Совєт Раша була. Це ж не С С С Р, не, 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 значить, не дружба народів, а це була Совєт Раша. І тому навіть українські пісні, які от з тих теренів, російські, для західної публіки і людини, ніхто там дуже сильно не розбирався. І от, власне кажучи, да, композитор, про якого не змогли знайти жодної інформації, бо, звичайно, ну що це оце кремлівська влада буде дбати про міжнародну популяризацію композитора, якого вон, котрого вона знищила.
Цікаво, чому?
Е, тому, да, це вже була нібито анонімна така слава для композитора, тому що Пітер Вільховський отримував
Роботу, яку вона провела, знаєте, от мене, мене зараз зразу, у мене весь час пульсували рядки з Тараса Шевченка з кантати Миколи Лисенка «Б'ють пороги». Не вмре, не загине козацька слава, а й розкаже по всьому світові, чиї ми діти. Ми сьогодні фактично з вами поновлювали свою духовну, культурну генеалогію. Це надзвичайно важливо. І для мене особисто надзвичайно символічно те, що відбулася ця подія в музеї Лисенка. Лисенко був вчителем Олександра Кошиця, був його наставником в диригуванні. І Кирило Стеценко і Олександр Кошиць, права і ліва рука Миколи Віталійовича під час його творчих пошуків, творчих відкри-, від-, відкриттів таких дуже значних. І Кошиць став тою людиною, яка понесла далі в світи матрицю світобачення Лисенка. А потім я вже анонсував вам трошечки, я, я, я привідкрию таку малесеньку таємницю, про яку теж в жодному підручнику ви не прочитаєте, що в тридцяті роки, в роки Голодомору, коли люди навіть на вулицях Києва вмирали від голоду, а родину Миколи Віталійовича Лисенка, родину свого вчителя врятував Олександр Кошиць, надсилаючи оці, оці американські долари, оці пакуночки невеличкі. І щоразу а, а, він писав: вибачте, що так замало, бо е, самі ми тут не бенкетуємо. Але оцей, оцей місточок існував, і про це ми в родині дізналися лише після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли відновилася незалежність. Це було табу, але е, те табу, з якого зняли ці печатки, і ми про це дізналися. Низенький вам уклін. Е, ця екскурсія була як одна мить. Ви знаєте, ми сьогодні побували в сімнадцятому, вісімнадцятому році. Ми разом з Кошицем проподорожували всією Європою, опинилися в Америці, почули ці звуки Carol of the Bells і неймовірно пишаємося своєю країною, своєю культурою. І кожен з нас понесе в серці вогник цього не лише спротиву руському миру, а бажання будувати наш український всесвіт. Спасибі вам величезне.
Дякую. Слухайте, ну це прекрасно, що ми всі от продовжувачі і роду, да, от як буквально роду Миколи Віталійовича, а ми всі продовжуємо генеалогію нашої державності. Ми є громадяни, спадкоємці Української Народної Республіки. Я це теж люблю наголошувати на цьому, що ми повинні розуміти, от, громадяни якої держави ми спадкоємцями є. І, звичайно, будемо знати наш фундамент, нашу опору, неодмінно переможемо, бо ну, цього разу, звичайно, це наше велике покликання і обов'язок здобути повну і остаточну перемогу. Тому що сто років назад наші, ну, Культурні, політична еліта, маючи оці всі оголені фронти, ну не мала цієї підтримки. Ми сьогодні її маємо. Це значить, ну, це наш обов'язок вже здобути цю остаточну перемогу. І я впевнена, що працюючи кожен на своєму рівні, а ми саме так і робимо, ми обов'язково це здобудемо. Все. Ще раз дякую.